Всім привіт! Ми команда «Печериці» з Чернігова. І зараз ми вам розкажемо про наш проект Breakpoint.
Мене надихнуло бажання змінити економічну ситуацію у своїй громаді, дати людям можливість розвиватися та працювати на місці, не виїжджаючи за кордон.
Наш проект був спрямований на вирішення проблеми недостатньої обізнаності молоді про заснування та ведення власної справи.
Концепція нашого проєкту полягає в тому, щоб шляхом проведення серії заходів ми підвищили обізнаність молоді в тому, як заснувати власну справу та як її вести. В період реалізації нашого проєкту ми провели шість заходів та залучили близько сотні учасників. Були проведені заходи практичного направлення та теоретичні, такі як тренінг, а з практичного, наприклад, екскурсія в кав'ярню або екскурсія в I T-компанію.
Ми плануємо проводити різноманітні заходи на цю тему, оскільки ведення малого бізнесу – це не лише фінансова стабільність, але й довіра та згуртованість громади.
Хочу сказати, що я навчилася краще працювати в команді. В нас зібралася дуже класна, весела команда, з якою було легко працювати, та покращила свої софт-скіли, такі як тайм-менеджмент, комунікацію і стресостійкість.